Red cat.
Всім привіт! Вас вітає Червоний Кіт, і сьогодні ми будемо грати в Blitz World of Tanks. Якщо хтось з вас не гуляв в цю гру, пограйте, дуже класна гра. І мені вона набагато більше подобається, ніж звичайні класичні танки World of Tanks. Тому що тут тривалість боїв менша, тут набагато краще динамічна гра, і взагалі мені подобається ця міні-гра про танки. Але добре, давайте зараз я відкрию нові танки, які здобув. Зараз багато івентів. На жаль, я не зміг потрапити на головний івент, де дають безкоштовну можливість отримати танк, але. Всього 2 чи 3 дні залишилося, я вже не встигну це зробити. Так, що ми маємо? Ми маємо от такий середній танк. Давайте спробуємо і подивимося, що це за танк. Вперед! Так! До перемоги! Гоу, гоу! Поїхали! Будемо зараз давити усіх, кого побачимо. Так. Чекаємо, де танки супротивника. Дивимось. О! Бачимо. Так, я не встигну. А-а-а! Ну чому я потрапив в опору моста? Бачите, навіть від мого пострілу залишилось. О! Чекайте, зачекайте, може, трошки, трошки, трошки назад здай. Може, тут вилізе. Це досить спритний танк, тому я так рахую, що він зараз потрапить під мій постріл. Так, ну куди ти поїхав? Ну, ні, я хотів тебе прибрати. Що я вам хочу сказати про танк? Можливо, ще не досить прокачаний в мене екіпаж танку, але що мені не подобається, так те, як сводиться моя, бачите, гармата. Це дуже повільно, ну дуже ж. Це ж середній танк, він не має так зводитись, він має одразу це робити, тому що, як правило, на середньому танку ти гуляєш на досить високому рівні, ти постійно рухаєшся і в тебе має бути дуже гарне зведення, але цього тут не трапляється. Так, я намагаюся зараз з цього боку зайти і надати йому стусанів. Так, пробили. Добре. Продовжуємо. Ціль знищено. От такої. Так, зараз за мною ще одна ціль, але Вона рухається дуже повільно. Отримай. Непогано, непогано. Але хочу вам сказати, що танк жахливий. Не грайте на цьому танчику, він повільний, він громоздкий, він великий. У нього жахливе зведення, і тому саме як середній танк ви його використовувати не можете. Можливо, якщо б на ньому ще була відповідна броня, це можливо би назвати як важкий танк, але ні, його назвали середній танк, і для середнього танку він не підходить. Тому однозначно мій вирік, що я на цьому танку кататися не буду. Ні, смітник. <laughs> Навіть незважаючи на те, що він нібито гарний. Ну, я про зовнішній його агресивний вигляд. Так, ну що, була перемога, я думаю, що можна саме зараз поставити вподобайку під цим відео, і ми переходимо до наступного танчику, який я отримаю. Тому що у мене є перепустка, і зараз за сезонну перепустку я зможу отримати танк. Звичайно, перший танк, який я отримав, я вам не буду показувати, це ні про що. А, до речі, я зробив гарну роботу, мені дали 3 коробці. І це магічний контейнер, який зараз планую разом з вами відкрити і подивитися, що я отримаю. Так, ну давайте ще... О, так, тут треба забрати мою нагороду. Вау, супер, суперово. Зараз я зможу відкрити новий танчик. Давайте дивитись. Ну що, ви готові? Спочатку відкриваємо кейси. В різне, так, є. Отакий ще в мене є. Є 3 роки перемоги. 30 тисяч вільний досвід, 300 голди, аватар, сертифікат преміум аккаунту на 7 днів. Непогано, дякую, дякую, щиро дякую, але мене цікавить це. Сертифікат і преміум аккаунт. Добре, нехай буде. Що тут? Так, 2000 досвіду, ну таке. 100 тисяч вільного досвіду! Нічого собі.
Red cat.
Ну що, мені дуже поталанило, я вважаю, з контейнерами, бо там було суперприз! 100 тисяч досвіду! Вау! Лють. Так, ну це чеська у нас махіна, і ми зараз спробуємо погуляти на цьому танчику. Шостий рівень, я у топі, гармата у нас є 3 постріла.
Угу. Ну, що я вам хочу сказати. Танк не дуже рухливий. Добре, якщо ПТ поїхали в цю сторону, треба їм в цьому допомагати. Поїхали. Буду дивитися вперед і шукати танчики для того, щоб вони мали можливість влучити в них. Ні, зовнішній вигляд непоганий, але це щось на кшталт. Я не пам'ятаю, яка літера була, 25, був такий СССР танк А25 чи Т-25 чи щось таке. Щось схоже було на цей танчик. Оп-оп-оп, оп-оп-оп. Ага, я навіть його не пробиваю, бачите? У нього тут під кутом, мабуть, броня, тому я не можу потрапити до нього. Оу, хтось намагався в мене поцілити. Це є не дуже добра <laughs> новина, тому треба переїхати в інший куточок. Так, я думаю, що з цього боку вже буде все добре. Ні, це за горою. Зараз будемо дивитися приблизно сюди. О, ні-ні-ні-ні-ні, там впала пальма, можна вже пуляти туди. Ні, не потрапив, не поцілив. І ще один. Ну, ви бачили, так? З двох пострілів, але я трошки поспішав, то може це і не провина моєї гармати. А що я такий був дуже швидкий, зашвидкий, я би сказав. Так, ну що ми бачимо? Наразі ми бачимо, що у нас є три постріли, у нас є не дуже вдале пробиття, тобто якоїсь серйозної загрози цей танчик не має. Скоріш за все, це танк підтримки, який разом з іншими танками може десь заїхати в корму і накидати снарядів до якоїсь дупи. А взагалом... О, так, зачекайте, зачекайте, ні. Дуже великий схил, я не зможу потрапити. Ні, поцілити зможу, але треба ж ще влучити якось. Так, це ніби влучило. Щонайменше він там стояв, коли я поцілив туди. Будемо сподіватися, що він там і надалі стояв. Непогано! 479! БК злетіло кудись злетіло. Так, ну що ми бачимо? Ні, не потрапив мій снаряд, але зараз ще й підпалив трошки. Враг горить. Це добре. Коли враг горить, це дуже добре. Так, що ми маємо? Зліва у нас є важкий танк, і я бачу, що він зараз забере ще одного нашого бійця. Так, трошки отак проїдемо.
Так, о, я засвітив ПТХ, це дуже добре, може хтось відпрацює. Так. Вона не має броні, тому дуже вдало, що я її підсвітив. Давайте спробуємо ще сюди потрапити. О, є! Непогано. Так, ну що, я знешкоджую танк, але бачу, що зліва супротивник намагається в мене попасти. У нього дуже файна пушка, гарматка, яка досить швидко перезаряджається, тому я не планую зараз їхати і забирати цей танк. Більш того, у нього досить багато зараз ще є ХП. Він кудись, бачите, поряд зі мною. О, я ще його і не пробиваю. Ну, взагалі, шикарно, звичайно. Добре, буду його підсвічувати, можливо, хтось інший зможе в нього потрапити. Ви бачили, що відбувалось, навіть він стояв до мене боком, але я не зміг потрапити в нього і пробити. Точніше, ні, я в нього влучив, але не пробивав. Так, ну давай, ПТ, ти зможеш. Я вірю в тебе. Так, я хочу теж, хоча б трошечки забрати урону. О, непогано. І ще раз. Є, забираю ще один фраг. Ну, що я вам хочу сказати, обидва танки не варті вашої уваги, тому якщо ви плануєте витрачати на них кошти або ваш час, то не робіть цього. Вони вам не потрібні. Ну і давайте на останнє хочу сказати, що ви можете вступити до мого клана, бо я 3 місяці не грав цю гру і зараз буду робити чистку, тобто набирати нових бійців. Тому якщо ви бажаєте, маєте бажання потрапити до мого клану, пишіть, заявки кидайте і зможете це зробити. Я не знаю, наскільки я буду, скажімо так, гуляти постійно в цю гру, але якщо вам буде цікаво, якщо буде гарний актив під, скажімо так, рубрикою танкистів, то чому ні, будемо грати досить часто. І я все ж таки сподіваюся, вам ця гра сподобається так само, як і мені. Щодо вступу до мого клану, зараз ви бачите, що в мене є 11 вільних місць. Це я зробив саме сьогодні, але там є набагато більше ще місць, які можна зробити <laughs> порожніми і замінити на якихось, скажімо так, гравців, які будуть постійно грати, які будуть виконувати кланові завдання, тому що це основне, що треба робити, це виконувати кожен тиждень кланові завдання. Так, у мене поки що 4 заявки, бачите параметри, які я встановив. Не менше 600 боїв, 52% Перемоги, середня шкода десь біля 1000. Якщо у вас саме такі параметри, будь ласка, заходьте, буду всім радий. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися. Пам'ятайте, що треба також поставити вподобайку і до нової зустрічі. Побачимось!